Добрий день! Сьогодні я розкажу вам про кафедру інформаційних систем нашого факультету. Кафедра є випусковою за спеціальностями сто двадцять один інженерія програмного забезпечення і сто двадцять два комп'ютерні науки бакалаврського рівня, а також спеціальності сто двадцять два магістерського рівня комп'ютерні науки і сто двадцять шість інформаційні системи технології теж магістерського рівня. Програми бакалаврського рівня є сучасними, актуальними, вони розроблені, вони удосконалюються постійно у співпраці з нашими стейкхолдерами, роботодавцями, випускниками, які працюють у компаніях IT. Постійна співпраця йде з відомими українськими провідними IT компаніями. Також ми співпрацюємо з об'єднанням IT, IT-кластер, який дозволяє нам співпрацювати з ще більшим об'ємом, ще більшою кількістю IT компаній. Завдяки цій співпраці постійно відбуваються різні заходи, які направлені на підвищення якості навчання, актуалізації навчальних програм. Представники IT кластеру проводять аналіз, сертифікацію наших навчальних програм, а також допомагають із запрошенням для проведення лекційних, гостьових лекцій, практичних занять тими спеціалістами, які можуть надати максимальну інформацію щодо конкретної теми цих занять. Проходять практику у IT компаніях під менторством представників IT і викладачів нашої кафедри. Також викладачі нашої кафедри є практикуючими спеціалістами, багато з них працюють за профілем в компаніях і тому можуть надати найактуальнішу інформацію для студентів на своїх лекціях. Магістерська програма сто двадцять шість інформаційні системи і технології, вона є програмою двох дипломів, тобто вступники отримують після навчання на цій програмі два дипломи нашого університету диплом і диплом французького університету Ліон два. Це реальна можливість спробувати навчання як у нас, так і за кордоном, тобто частину навчальної програми студенти проходять в нашому університеті, потім їдуть навчатися і писати дипломну роботу вже в університет Ліон два. Ми дуже активно заохочуємо наших студентів до наукової діяльності, проходять багато конференцій, які проводяться нашою кафедрою і спільно з іншими представниками ай ті-компаній. Також наші студенти приймають участь у олімпіадах міжнародного рівня, отримують нагороди, відзнаки на цих змаганнях не тільки в Україні, а і за кордоном, тобто на етапах, які проходять вже в фіналі за кордоном. Тож, будь ласка, якщо вас зацікавила інформаційні системи технології, інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, звертайтесь до нас, приходьте, ми вас навчимо актуальним знанням, які вам допоможуть у майбутньому влаштуватися на гарну роботу, про яку ви всі мрієте. Дякую.